Біополімер. Крохмаль. Молекулярна формула, поширення в природі, властивості застосування. Крохмаль – біополімер, структурною ланкою якого є залишок глюкози. Молекулярна формула крохмалю – С6H10O5 N разів. Макромолекули неоднакові за розміром, мають як лінійну, так і розгалужену структуру. Ступінь полімеризації від кількох сотень до кількох тисяч. Найбагатші на крохмаль бульби картоплі, насіння кукурудзи, рису, пшениці. Крохмаль – білий хрусткий порошок без запаху й смаку, не розчиняється в холодній воді, у гарячій набрякає, утворюючи клейстер. Унаслідок дії спиртового розчину йоду на крохмаль з'являється синє забарвлення. Тобто спиртовий розчин йоду – реактив на крохмаль і навпаки. Крохмаль під дією ферментів або внаслідок кип'ятіння з кислотою зазнає гідролізу і перетворюється на глюкозу. С6H10O5 плюс H2O утворюється С6H12O6. Гідроліз крохмалю використовується у виробництві багатьох харчових продуктів. Проміжні продукти гідролізу крохмалю – суміш декстринів і глюкози, патоку, використовують у кондитерській промисловості для виготовлення цукерок, додають у тісто для випікання пряників. Крохмаль є сировиною для виробництва етилового спирту. У текстильній промисловості використовують крохмаль для проклеювання тканин, у паперовій – для склеювання паперу й картону, у медицині для виготовлення присипок, паст, капсул для лікарських препаратів. Крохмаль.